Присаджуйтесь. Судове засідання Кам'янець-Подільського суду оголошується продовженим. Судове засідання з'явились прокурор Скринник, обвинувачений Рибальченко. Прибув за дорученням захисник Булаєнко. Будь ласка, представтесь.
Булаєнко Олексій Казимирович. Представляю інтереси Рибальченко Сергія Сергійовича згідно доручення для надання безоплатної вторинної правової допомоги в кримінальному провадженні номер один К П шістсот сімдесят шість дроб сто три дроб шістнадцять. Доручення, яке видано регіональним центром по наданню безкоштовної допомоги в Хмельницькій області та згідно свідоцтва про право надання адвокатської діяльності, яке надаю суду.
Суду надано присаджуйтесь. Свідоцтво про заняття адвокатської діяльності номер чотириста п'ятдесят п'ять. Є доручення Центру безоплатної вторинної допомоги двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року на приз-, на призначення надання юридичної допомоги адвокатом Булаєнко Олексієм Казимировичем, обвинуваченому Рибальченко. Справа слухається в складі головуючого судді Воєвідко за участю прокурора Скринника, обвинуваченого Рибальченка, захисника Булаєнко, секретаря суду Роговської. Захисник, вам необхідно поспілкуватись віч-на-віч до початку розгляду справи з обвинуваченим?
Шановний головуючий, шановні учасники, так, обов'язково в мене буде в зв'язку з цим клопотання.
Я питаю, чи вам треба поспілкуватися? До клопотання ми, ми спочатку вирішимо питання, щоб ми могли вирішити питання.
Так, так.
Е, Рибальченко, необхідно вам поспілкуватися з захисником?
Та мені без разницы, чесно скажу.
Захист, е, прокурор.
Ваша честь, це їхнє право, треба надати.
Скільки вам треба часу, захисник? Щоб поспілкуватися, до того, щоб ми могли вас допустити,
Е, е,
роз'яснити права, склад суду.
Шановний суд, щойно я був в міськвідділі для того, щоб поспілкуватися з підзахисним. В даному приміщенні немає умов, оскільки конвой не залишає особу, яка знаходиться під вартою, а мені а спеціально обладнаного приміщення в вказан-, вказаному від, приміщенні суду немає. Тому для того, щоб мені е, мати конфіденційне побачення, мені в мене написана заява, яку ще треба, щоб зарезолювало керівництво Кам'янець-Подільського відділу поліції. Крім того, в мене ще є... Е,
Почекайте з іншими. Ми говоримо з питання. Вам зараз треба вирішити питання для того, щоб ми могли вас допустити.
так, так, виріште питання.
Розумієте? Для того, щоб вас допустити, вам треба поспілкуватися, як передбачає К П К. Вам потрібний час для спілкування?
Я пояснив, що потрібне, і я вже намагався це зробити, поки я йшов в засідання сюди, але це мені не вдалося, тому що мало часу було, вже щойно за півтора години призначений до вказану справу. Крім цього,
За дві години.
За дві години.
Ну, хай буде за дві години. Ну, це не дає. Мені необхідно поспілкуватися з підзахисним, ознайомитися з матеріалами справи, а заодно і...
Питання в тому, щоб вас допустити знайомитися з матеріалами справи, ми спочатку повинні вирішити питання, ви повинні поспілкуватись, хоче він вас, не хоче, може виникнуть питання якісь інші. Тому чи потрібно вам до того, щоб ми могли розпочати розглянути клопотання, вам час поспілкування віч-навіч з вашим підзахисним?
Так, так, необхідно це.
Зру- Скільки вам треба часу?
Я вже готовий, але ж для цього необхідно пройти процедуру. Для того, щоб я поспілкувався, тут немає можливості. Я ще раз друге повторюю. Другий раз повторюю, що треба е, в спеціальне приміщення, то є в ізолятор тимчасового тримання.
Мы сейчас уезжаем, мы сейчас уезжаем на СИЗО для спілкування.
Для того, щоб я поспілкувався, я маю підписати заяву керівництва відділу поліції. Я не можу визнати час, це буде півгодини, це буде е, до вечора, буде, чи хто його знає. Крім того, в мене є інша справа на, на тринадцять тридцять.
Все у вас.
Так.
Дозвольте запитання, ваша честь.
Да, будь ласка.
Скільки Змінович, ви можете зараз поспілкуватися, щоб ми хоча б допустили вас у справу? Оскільки доручення є, згідно ка пе ка суд повинен допустити вас у справу, а тоді будете спілкуватися, скільки ви захочете.
Це спілкування називається конфіденційне. Це має бути конфіденційне побачення. Тобто має відбутися розмова між мною і особою, якій я надаю правовий захист.
Скажіть, будь ласка, а в умовах І Т Т СІЗО е, там нема конвою за дверю?
Е, є там спеціальні приміщення, кабінети для проведення слідчих дій, де слідчий може працювати, адвокат. Це окремі приміщення.
То скільки вам треба часу для того, щоб ми вирішили питання про допуск вас до участі у справі?
Суд ставить таке питання. Я вже готов їхати і спілкуватися в Кам'янець-Подільський відділ поліції.
Приміщення суду, суд е, видалить з залу прокурора, секретаря, інших відвідувачів.
Та конвой. Та, та конвой.
Суд конвой, суд конвоєм не керує.
Я,
Ви повинні це зрозуміти.
е, шановний суд та присутні, конфіденційне побачення в присутності конвою – це не є конфіденційне побачення.
Пане захисник.
А тому е, я заперечую проти такого побачення.
Зрозуміло. Суд, заслухавши думку учасників провадження, ухвалив розгляд справи відкласти для того, щоб захисник міг поспілкуватись, хоча ми його ще й не можемо допустити, оскільки він ми не можемо надати матеріалів справи. Чи ви все-таки вам достатньо буде п'ять хвилин, щоб узгодити позицію, хоча щоб ми вас допустили до участі у справі?
Для того, щоб я міг вам надати справу, матеріали потім на ознайомлення. Дозвольте сказати, ваша честь.
Ми спочатку поспілкуємось, а потім вже будемо.
Ну то як ви поспілкувалися? Ви призначені, але вас ще не допустили. Ви призначені захисник, але вас не допустили ще. Тобто Ми не винесли ухвалу е, протокольну про те, щоб вас внести в склад суду.
Допускаю.
Е, Зрозуміло. Е, Рибальченко, скажіть, будь ласка, вам треба е, розмова з захисником до того, щоб ми вирішили питання про його допуск віч-навіч, до початку допуску його до участі у справі?
Та ні, які розмови, я. Мені лично не надо. З ким розмовляти, я так скажу.
Зрозуміло. Захисник. Е...
Е, Має відбутися така процедура. Бажає особа, не бажає, але я маю е, зробити таке намагання чи зустрітися. А вже підзахисний має відповісти на це питання. Бажає він зі мною спілкуватись, не бажає, це його право. Але ж така е, зустріч має відбутися.
Зрозуміло. Суд, суд, заслухавши думку учасників, суд, заслухавши думку учасників справи, ухвалив оголосити по справі перерву, надати час захиснику адвокату Булаєнку для конфіденційної розмови з обвинуваченим Рибальченком до тринадцятої тридцяти тринадцятого травня.
Надати можливість.
Явка сторін є обов'язковою.